От всі О С Б Б, які ми робили, і взагалі за з двадцять першого року ми працюємо по програмі енергоефективності «Енергодім». Е, Ми в- ну, десь десяток О С Б Б ми вже утеплили, тобто досвід ми маємо. Е, Є відгуки позитивні, м, звісно, люди дуже довольні, і в- про нас, принаймні на нашому телебаченні, про нас була інформація про те, що ми надійні підрядники, ми утепляємо. Якщо є якісь е, моменти, е, побили вікна, таке буває, тому що ми працюємо з будівельних люльок чи ще щось таке. Ми це все робимо за власний кошт, е, абсолютно по, по гарантії, скажімо так, ми виправляємо всі свої помилки.
Ну, це поквартирно, по квадратурно.
Це не мої кейси, це кейси голів О С Б Б, розумієте, я, я підрядна організація, я не знаю. Тобто це, це залежить від вас, як ви проведете загальні збори і як ви вирішите з мешканцями. Чи це буде поквартирно, чи це поквадратурно буде. Е, можна, але треба в фонді спитати, що з цього повертається. Тому що є же програма один і, і, і програма два, і там є певний комплекс заходів, який є обов'язковим е, до виконання. Тобто ми зробити можемо питання, що повернеться з цього від фонду, або що повернеться від міської ради. Якщо скільки у вас в статуті прописано відсотків п'ятдесят один, шістдесят сім, ну скільки там відсотків е, голосів є легітимними, і рішення загальних зборів є обов'язковим до виконання. Тільки таким шляхом на сьогодні. Вони будуть платити.